Один з найпотужніших пітбайків українського ринку. Так, друже, це Kayo T T сто сорок. Тільки гляньте на таку штуку. Він надзвичайно прикольний, його надзвичайно любить молодь через те, що він надзвичайно якісний, він високий, він має висоту по сидінню близько дев'яноста вісімдесяти п'яти сантиметрів, якщо бути точним. Людина зі зростом метр вісімдесят сім на ньому виглядає ось так, от, тобто цілком нормально, цілком комфортно. В цьому пітбайку немає нічого зайвого. В нього є лише одна кнопка, щоб його заглушити, і все. В нього є надзвичайно якісний пластик, який можна скручувати в трубочку просто. В нього є двигун на сто сорок кубів з масляним охолодженням, з радіатором масляного охолодження. Всі деталі цього мотоцикла, вони гравійовані, вони іменні. В нього вихлопна Kayo, в нього двигун Kayo, боже, в нього все Kayo. Він, блін, надзвичайно класний і якісний. Такий пітбайк є в наявності в нашому магазині в Запоріжжі за виключно офіційною ціною лише в тисячу двісті доларів. За тисячу двісті доларів ви можете придбати собі ось таку охрененну, просто якісну пушку, їздити, їздити і кайфувати. Або подарувати таку штуку своїй дитині, і вона буде дякувати вам до кінця, до кінця свого дитинства. Будь ласка, зверніться до нас. Пітбайк Kayo T T сто сорок в наявності в Запоріжжі за офіційною ціною, за кращою ціною. Ми можемо завантажити його до нас в авто, привезти вам додому нашим власним транспортом. Kayo T T сто сорок по наявності.